Платити за комунальні послуги можна значно менше, якщо скористатися державною допомогою. Зокрема, українські родини мають можливість оформити субсидію. Як це зробити, докладніше далі. У 2024 році в Україні продовжує діяти програма житлових субсидій, яка допомагає сім'ям, що витрачають на комунальні послуги більше 15% свого середньомісячного доходу. Для отримання субсидії важливо не лише мати значні витрати на комунальні платежі, але й відповідати певним майновим критеріям. А незабаром почнеться оформлення субсидій на опалювальний сезон. Субсидії покривають витрати на житлово-комунальні послуги, абонентське обслуговування, плату за керування будинком та придбання пічного палива. Це окрема субсидія, яка виплачується раз на рік. Для оформлення субсидії потрібно подати заяву, де вказуються необхідні послуги. Зробити це можна кількома способами: через пенсійний фонд, центри надання адміністративних послуг, місцеві ради або дистанційно, а саме через портал Дія, веб-портал або застосунок пенсійного фонду для смартфонів, або безпосередньо поштою. Якщо обираєте подання заяви офлайн, потрібно особисто звернутися до відповідного органу. З собою треба мати паспорт, відкриту банківську картку та IBAN. Можуть також знадобитися додаткові документи, наприклад, договір оренди або довідка внутрішньо переміщеної особи. Онлайн оформлення субсидії доступне через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Для цього потрібно авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису. У розділі комунікації з ПФУ знайдіть посилання «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Заповніть усі необхідні поля та завантажте скановані документи. Важливо, щоб розмір файлів не перевищував 1 МБ, а формат був JPEG або PDF. Документи потрібно відсканувати заздалегідь, а багатосторінкові об'єднати в PDF-файл.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.